Гол, що? Ну, це така зараз незаторможена реакція.
Я, бляха, вообще ж і на точку дивився, тупо.
Проходить 2 секунди.
Захватити.
Голд, проходить 2 секунди.
Де? Чекай, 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 чекай. Остров, остров, остров. Опа, залагав, ніфіга себе.
Остров?
Да.
Я тебе бачив, ти опять на всіх заліз. Ну,
Ух ти що? Ні.
О, це Льоша. Типа голдолов.
Та ні. Та мене.
<laughs> Я так.
Та ні, диви. Яка підсадка.
Капець.
Та бляха, ти бачив, я залагав.
Я вже вилетів за карту. Арсен, ти такий сидиш щось, то блін, я хоп по тобі проїхався.
Капець. На.
Ладно, переходимо. Гол.
Себе.
Я опять зайшов битву щось піс. Щас.
А де дошка, а?
Малий мостик нема. Походу десь біля труб.
Чи подразлительна?
Да, біля труби. Їдь, короче, до труби.
Труби? Та чекай, я.
Чи де?
Я вообще. О, да, я в замесі.
От Коляна ми будемо сливати. От Коляна ми будемо сливати. От Коляна. О, це. Ти бачив, чувак полетів?
О.
Де ти? Йой, але мене пхають жорстко.
Фіга собі. Ні,
Ні, Колян. Блін, Колян.
Ти москаль тупой, бля. Москаль.
Плюсую. Ладно. Переходимо на наступний. Гол, так, короче, падає в нас золотий ящик. Який фонд? 300! Короче, після вчорашнього, так знаєш, після вчорашнього, так типа гол, золотий ящик, так не було аж. На нашій базі тупо нема.
Тут нема.
Тупо нема. Ти тунель дивився?
Базі, походу. Да, на їхній базі. Там, де знаєш, домик.
Бачу, бачу, вот я ззаді. Блін, я тебе буду лікувати. Я хочу, щоб ти взяв. Я вчора наловився. Вчора у нас були X5.
Давай, лікуй, лікуй.
Ай, не сце, не сце, втрусце, але мене зараз шафт може слити. Вітя, Вітя, давай, але в мене балон закінчиться. Вітя, давай своїми лагами. Є, красавчик, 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 красавчик.
Yes. Дякую, що лікував мене.
Ладно. Давайте. І переходимо. Так, падає на золотий ящик на цей раз я, короче,
Clash of
включив запись, де точка?
Скрита реклама Clash of Clans.
Вітя. Вітя, де точка? Нас флаг хочуть втащити.
Знов на їхній базі.
На цей раз я включив. Блін, на їхній базі, йоптать, я ще й на диктаторі.
Я зараз візьму. Да, я візьму.
Блін, на що я той диктатор брав? Я не встиг до голда навіть доїхати, оце я лошара.
Там була пташенька така стройних, я там був на третьому поверсі. І тут я нечайно спригнув.
Оце я лошара, на що я брав того сраного диктатора? Я ще ніколи так не робив, не переодівався, я тут вирішив попробувати. Більше не буду.
Блін.
В нас флаг стащили один, зараз другий. Ладно, переходимо далі. Так, тільки мене забомбило в чаті і зразу падає золотий ящик, бо тут у нас, коротше, була повна команда. Всі повиходили, нас лишилось двоє, а оцей якийсь неадекват, я не знаю, чи він просто англієць, чи що, але він почав всіх валити і почалась війна 2 проти 4. Коротше, бомбануло. Ну-ну-ну. Блін. Скрисив цей васп наш. Скрисив цей васп наш. Золотий ящик у мене. Падло. Ладно. Переходимо до наступного. Так, коротше, падає золотий ящик, тут Арсен вибив комп. Арсен тільки перезагрузився і зразу падає золотий ящик. Арсен, давай биром. Він в битві вроді би є, а вроді би і нема.
Я сервака не маю, третій.
Знаєш?
Офігеть.
Як ти? А вот, все, він біля труби.
Офігеть!
Да-да-да. А, лагає! А, лагає! Хух, відлагало. Лагає! У мене, коротше, якраз завдання зловити. О, Хорнет XT! У мене завдання зловити один золотий ящик, а я хер зловлю той золотий ящик. <gasps> Ні, давайте! Вот падла. Хорнет XT майже взяв. Взяв цей, взяв Хантер якийсь.
Онлайн.
Ні, Вікінг точно. Хоча б наш взяв, ладно, вітаємо і переходимо. Ще один!
Так, так, та бігом.
Ще один голд.
Місце, місце, місце.
Бляха. Оце тобі не підфартило.
Місце!
Хоч би острівок, нема острівок, я б так.
Лагучий коп.
О, все, я поняв, де. Стрибати. Стрибати, да-да. Ні, я лупасити нікого не буду. Я на своєму хантері НБ.
Давай, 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 удачу, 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 удачу.
Всі сагряться. Йоптать! Я на фулнарі, але мене. Мені жига М1 палить. Йоптать, що робити? Блін, ото м'ясо. О, все, диктатор. Я диктатора не перетовкаю. Коротше, буду сливати. Тудиш! Ні, криса, злізь з мене, я зловлю. Злізь з мене! Злізь з мене, чурка, чурка, я! Є! Цор! Цор! О, а це... Коротше, на мене заліз диктатор. А він якось так по-нубському заліз.
Фіга.
Заліз диктатор, а він потім сповз. Я теж сповз, але я повернув. Так, за одно задання. Вот заходимо в задання і собирать золотий ящик забираємо. Так, ладно. Ще один золотий ящик, я навіть не встиг написати в чаті, що я. <laughs> Я навіть не встиг написати в чаті, що я, типа, задання виконав. Задання выполнил. І вже падає золотий ящик. Давайте постараємося знайти зону. Так, вона в центрі. Да, в центрі. Коротше, будемо старатися якось.
Чуєш, Бодя?
А,
Ти знав, що сьогодні X5 фонди?
да. Блін, крыса! Рикошет ссаний! Ще й титан переді мною встав. Ну ёпта, ні, ну цей голд не мій, ладно. Хоча б взяв тільки що. Опять цей нубський. <laughs> Опять цей нубський. А чуєш? О, ти зайшов, красавчик.
Ти сука.
Це він Арменія на голді вийшов. Чуєш? Цей нубський диктатор опять не всіх заліз, і він опять кудись поїхав в лівий бік, його опять скинуло. Ладно, переходимо на нас. Голд!
О!
Арсен!
Ніфіга собі! Ніфіга собі!
А!
Офигеть!
Так, падає на золотий ящик, короче, на таких званках.
Да.
Такий, я кажу, Арсен, голд, голд, чуть не кричу, а він як.
Я їду, я їду, я їду на центр.
Мостик нема. Хоч би пригнути удачно. Я, короче, на вікінга шафті 0. Как батька. Блін, на рельсах вроде би нема. Походу десь на їхній базі.
Я вообще не вижу.
А вот види, всі зібрались.
Я вообще. А вон! А ні. А вон вони на базі. У них на базі!
Блін, мене, короче, слили, ёптать. Я ж не там вікінга сраному.
Нет!
Як ти взяв? Як ти взяв?
Я чувак скрисив.
Ти вистрибнув, да?
Да.
Ладно, приходить в нас оповіщення.
<laughs> Ладно, я просто.
У нас оповіщення, короче, падає, голд. Тут така напряжена ситуація, наші нуби. Ні, ну як так флаг? Тупо <clears throat> заїжджає один хорнет М2. Я його не б'ю.
Давай, варвар.
Я його не б'ю, я його просто бо я захотів лікувати. Вітя, віддасиш мені?
Ну, не знаю.
Давай так, ти ловиш, я тут всіх блочу.
Да. Ну, блін. Вот.
А, голд аж там трохи дальше.
Блін. Всі. О, оп, оп.
Давай, Вітя.
А!
Блін! І це ще й алігатор взяв. Як ти так не взяв? Блін, я не стрибав, я спеціально не стрибав.
Все, я стирив флаг.
Ну капець, Вітя, я спеціально не стрибав, бо щоб ти взяв.
Та ти розумієш, ну!
Ладно, дальше. Короче, оце я звангував. Я тільки включив бандікам, зразу падає золотий ящик.
Ну, де він? Де він? Він, походу, в тунелі.
Блін, ну куди? До шаф добре.
Тунель нема.
Тунель нема? Значить, на нашій базі.
Вон голд летить!
Бачу! Я там! Я там! Я там якраз.
Я заді тебе, мене слину, ну блін.
Я там. Блін!
Ну якийсь гром придурок.
Я майже взяв.
Та ти не майже взяв, ти тупо ззаді. Ти просто ззаді його штовхнув.
Ну, блін, якби того Хантера не було, я би.
Ні, там би взяв диктатор, якби Хантер не було. Та капець, якийсь гром.
Стащили флаг.
Я в нього не стріляв, а він в мене стріляє, капець.
Стащили флаг.
Ладно, переходимо до наступного. Так. Золотий ящик сьогодні у нас голди по 2000. Сталі. Спокійний початок. Спочатку треба знайти точку. Точка. Точка, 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 виключимо. Ні-ні-ні-ні, чувак, ладно, я відійду звідси. Якийсь лагер краб. Пив. У. Нічого собі його закинули, конечно. Перший раз побачив голд, але ладно. Так, і переходимо, я думаю, напевно, до наступного 2000 голда. Так, ще один на золотий ящик на тій самій карті. Виключаємо звук. Шукаємо точку. Знову тут сама точка. Давайте б'ємо цього чувака. Ладно, давайте не будемо брати цього чувака. Там, тарарарам, там, тарарарам, там, тарарарара. Ні. Падай. Давайте. Давай, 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 давай. Єса! Взяли золотий ящик на 2000. Круто. І переходимо. Так, тільки я заікнувся про те, що чого так довго не могло да, і в нас падає нарешті золотий ящик. Вот він. Фух, будемо старатися зловити, вже один я зловив. І будемо старатися зловити. Ні, чесно, от пару секунд назад написав, що нема голда. І він падає. Так. Вот він вже летить. От мені в пукан хтось забрається. Ні, криса, ні. Вот криса! Якби не він, я би там зловив голд. Криса. Добре тобі було. Ладно. Чекаємо, надіємося на наступний голд і переходимо до наступного.